Зробив Кличко за десять років правління та чого вартуватиме його керівництво киянам? Острів Наливайок або що не так із спортивним парком на острові Муромець. Кличко продовжує роздавати землі власному оточенню, навіть якщо такі належать до природоохоронної заповідної зони. Наприклад, радник мера та одночасно бізнес-партнер Володимира Кличка Юрій Зозуля і досі незаконно використовує понад тридцять гектарів землі громади. Мова йде про острів Муромець у Деснянському районі столиці. Згідно положень інвестиційного договору профільних департаментів Київради та товариства «Інноваційний спортивний парк», останньому передавалось у користування тридцять шість гектарів земель острову без будь-якої орендної плати. Під егідою створення на острові Всеукраїнського парку пам'яті борців за свободу і незалежність України підприємство-підрядник Зозулі створило комерційний парк. Причому складається такий не із спортивних майданчиків або дитячих розваг, а із наливайок, ресторанів та котеджів.